Привіт усім! Мене звати Інна і я рада вас вітати на цій так званій маленькій інструкції щодо використання моїх пензликів. Отож, в мене є ілюстрація, і я хочу своїй дівчині, ельфійці, зробити гарні вушка. Для того, щоб потім ними можна було якось їх переміщати, я натискаю на квадратики і створюю новий слой. Так, і тепер йду в свої пензлики вуха. Обираю те вушко, яке мені найбільше подобається. Наприклад, це може бути от, хай вушко номер п'ять. Да, гарненьке таке буде. І, ого, трошки зменшимо розмір пензлика, десь до десяти відсотків. І ставимо його. Да? Можемо стрілочкою підкоригувати, повернути так, як треба. Наприклад, ось так це буде виглядати. Так? Ось, з одної сторони у нас ушко є, можемо його зайти в слої, продублювати. Стрілочка, да? Отразить по горизонталі і перемістити ось на цю сторону. Є. От, наше вушко підсвічується на одному рівні, щоб воно було. Так, створюю новий слой, переміщу цей слой під вушка. Так, візьму, наприклад, колір шкіри. Ага, повернувся до іншого пензлика якогось, наприклад, до монолінії, і вже буду його промальовувати і зафарбовувати. Да, ось таким чином. І ось так швидко в мене стало вушко. Якщо мені потрібно, я потім можу просто зверху, да, домалювати волосся або зайти на той слой, де вушко, прибрати. Так, і все. І таким чином моє вушко готово. Тож, користуйтесь і творіть з задоволенням. Па-па!